Привіт всім! Це їжа файного міста. Ми до дегустації зимової продукції Семеро козенят.
Але перед цим ми покажемо, з чого все розпочинається. Ми в лабораторії Семеро козенят. Біля нас Світлана Миколаївна, то є лаборант і головний технолог. І вона нам зараз покаже, як же ж починається весь процес.
Ну, ми зараз робимо аналіз молока. Молоко ми маємо зараз козине. Робимо фізико-хімічні аналізи молока. Дивіться, ми зробили, це є жир, сухі речовини, густина молока, білок, вміст лактози, мікроелементи і вміст води. Дивіться, молоко має жир чотири цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка, білку має три цілих сімдесят п'ять сотих. Якщо порівняти коров'яче і козине молоко, а зараз це ми зробимо, зробимо другий аналіз, буде коров'яче молоко, ми тоді можемо порівняти, чим відрізняється козине і козя-, і коров'яче молоко. В козиному молоці набагато більший відсоток жиру. І причому е, жир козиного молока, жирові шарики дуже мілесенькі, і вони е, добре засвоюються людським організмом і скоро засвоюються.
А в коров'ячого?
А в коров'ячого зараз ми зробимо на менший відсоток жиру, і він важче засвоюється людським організмом.
Там шарики більші.
Мені ще подобається, знаєш, що дивлюся на в вода там нуль, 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 нуль.
Так.
Нема води.
А як це так без води?
Це в молоці є вільна і зв'язана вода. От розумієте, звичайно, що молоко складається великий відсоток, бо, бо все, що є, крім сухих речовин, а до сухих речовин відноситься жир, білок, лактоза, мінеральні речовини, все решту вода. Але це є зв'язана вода, це є вода, яка приходить з молоком від тварини. А вільна вода – це яка поступає, ну, безпосередньо від, від людини, якась хтось, ну, влив чи, чи ну, як добавив молоко.
Добавив, так, домішав.
І це показник ще може, може визначає як натуральність молока, чи це молоко не розбавлене. Ну, бачите, в нас все по нулях, молоко зовсім не має ні граминки води.
Супер, давайте порівняємо ще з коров'ячим.
Я ще би хотіла вам розказати відмінність козячого молока від коров'ячого, того що козяче молоко має дуже високий вміст білку.
Угу.
Але як коров'ячий білок, він складається, ну, в більшості з казеїнів і протеїнів, ну, звичайно, і козячий, але в козячому є більше протеїнів. Протеїни – це, як би я сказала, вони багаті, вони низькомолекулярні, легко засвоюються і дуже багаті вітамін, ам, амінокислотним складом. Там всі є амінокислоти, які потрібні людському організмі. І за рахунок цих, цього амінокислотного складу козяче молоко дуже подібне до м, до жіночого молока, людського.
Людського, так.
І за рахунок цього воно дуже корисне для дітей, бо воно добре засвоюється і, і багате, і ну, ще козяче молоко багате вітамінами і мікроелементами.
І для дорослих.
Бачите, майже один процент, нуль вісімдесят три, ну, якщо заокруглити, це один процент мікроелементів. А зараз можемо зробити аналіз коров'ячого молока.
Поїхали. Так. А де тут коров'ячі, де тут козини? Вони по кольору трохи відрізняються, але я ще не знаю, яке з них.
Ну, так як коров'яче молоко, в нього більше є бета-каротину, а в козячому менше, коров'яче завжди жовтіще, а козяче біліще. Так що хто не, не може зробити аналіз молока, а хоче знати, купити, так що можна навіть по кольору відрізнити
Тобто те, що біліше, то це козя, козяче.
козяче, а коров'яче жовтіще.
Так от.
Так, коли навіть вершки купляти, на вершках це дуже добре видно. А зараз ми зробили аналіз коров'ячого молока і можемо зробити порівняльну характеристику. Бачите, жир коров'ячого три чотири, білок три один, ну, лактози, звичайно, менше, мікроелементів менше. Ну,
Менше тільки нуль сім бачу тут.
Тобто кардинальна різниця в чому взагалі?
так.
Взагалі всьому.
Е, ну, взагалі, яка вмісту жиру і білку. Саме більше воно відображається на це вміст жиру і білку.
Ну і мікроелементи також менше.
Мікроелементи, так. Ну, звичайно, води немає теж, бо у нас молоко натуральне.
А скажіть, будь ласка, тобто з цієї лабораторії все починається. Тобто збирається молоко, після цього ви робите його аналіз, так?
Аналіз і потім направляється на виробництво.
І виробляє, на виробництво вже відправляється потім після вашого аналізу, так?
Так, так.
І вже з нього виробляється...
Ну, е, розумієте, крім цих показників, у нас ще є такий показник, як кислотність молока. Того, що якщо в нас завищена кислотність, то ми сиру не зробимо. Ми ще робимо кислотність молока, і тоді, е, якщо молоко нам підходить по всіх фізико-хімічних показниках, по органолептичні показники ми визначаємо, ми кожне молоко теж пробуємо на смак, яке воно, і тоді ми вже беремо на виробництво до себе в свій цех.
Так.
Е, я зараз вам розкажу про асортимент сирів і чим вони відрізняються одні від других. Асортимент великий, але саме ми можемо взяти від зрілості сиру, того, що в нас є сири від двох років зрілості до двадцяти днів реалізації. Mm-hmm. Також ми виготовляємо сири з п'ятдесятивідсотковою і сорокап'ятивідсотковою жирністю. А ще сама основна така відмінність нашого сиру від залежності від складу молока. Того, що в нас є е, сири сто відсотків козині, є сто відсотків коровичі і є е, суміші коровичі-козині. Тому що це дуже поєднується і дуже виходить смачний і ароматизований сир.
От я підтверджую, що дуже смачне, мені найбільше подобається е, суміші.
Е, наприклад, у нас такі сири, як фермерські, вони мають п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків у нас коров'ячого, п'ятдесят відсотків козячого молока.
Е, такі сири, як біла лілія і гавда. Біла лілія виробляється по технології гавди, але в білій лілії є сімдесят п'ять відсотків коро-, козячого, а двадцять п'ять відсотків коров'ячого. І наоборот, гавда має сімдесят п'ять відсотків коров'ячого, двадцять п'ять відсотків козячого. Ну і, звичайно, у нас є сири е, тільки з козя-, з коров'ячого молока.
Дякуємо за інформацію. Абсолютно всі тести, дослідження вони проводяться до того, як щось робити, в результаті, щоб отримати саме той продукт, який потрібно. Що, а тепер дегустувати. Побігли.
З нами сьогодні Яна, це менеджер по збуту торгової марки «Семеро козенят», а також пані Лілія, яка є основоположником, духовним лідером, як вони її називають, мамою, а взагалі вона керівник виробництва «Семеро козенят». Отож, дівчата, розкажіть нам, будь ласка, що ж це таке перед нами?
Е, у нас стартували новинки зимової лінійки е, сирів торгової марки «Семеро козенят».
Угу.
Отже, крім тих сирів, які ви вже коштували, Альпіно, Фонтіно, Біла Лілія, Італіко, це ті козині сири, які ми виробляємо на постійній основі.
Вибачте, одразу скажу, мені дуже подобається біла лілія, всім рекомендую.
З'явилося ще дві новинки в зимовій лінійці.
Так?
Це капучино, коров'ячий сир і сніжинка, повністю козиний сир.
Угу. Сніжинка, то ви спеціально для зими зробили, я так зрозумів.
Так.
Чи це, може, козочку, кізочку звали Сніжинка, у вас там білі козенята є?
Ні, це дві новинки сирів, які були розроблені спеціально для зимового періоду.
Угу.
Отже, трошки конкретніше по кожному з видів. Це капучино, повністю коров'ячий сир.
Вибачте, корови дояться капучинами?
Наші технологи.
Годують їх кавою.
Так, щоб виходив отакий класний сир.
Угу.
Е...
Цікава технологія. А ви пробували годувати пивними дріжджами?
Ну,
Вином! І тоді буде виходити винний сир і пивний сир.
бачите, все дуже просто.
Дуже просто.
Е, але насправді цей сир зроблений за технологією е, виробництва сиру чеддер. Бачите, він навіть такий у нас дуже плямистий. Е, і він дуже гарно, е, і він дуже гарно смакує із е, кавовими наливочками.
Це колір хакі. Ми зрозуміли натяк.
Дегустуємо.
От на що мені, чим мені дуже подобаються тут дегустації, тут не тільки дають сир, тут і рекомендують наливочки, до яких потрібно цей сир вживати.
Тому ми хочемо нагадати, що можна приїжджати сюди на дегустації як дорослим, так і дітям. Тут є прекрасні малюнки, тут є ціла історія про козу Дерезу і семеро козенят, відповідно. І я думаю, що буде цікаво не тільки дорослим, а ще й дітям. До речі, це крута ідея для екскурсій, як для дітей, так і для корпоративів, для дорослих. Тому будемо розпочинати.
Єдине, що хочете нагадати, що для дітей наливочки не подають, дають просто молочко.
Так, ну а нам можна, відповідно, як ще раз, це є кавова наливка.
Кавовий.
Так. Добре.
Так, кавову наливку треба, потрібно з,
Кавовий. Під кавовий сир.
З кавовим сиром.
з кавовим сиром. Андрію, бери.
Добре.
Особ...
Спочатку сир, потім наливку, чи наливку, потім сир.
Особливо для кавоманів. А хто як більше любить?
Я так і знав. Так як ми більше любимо взагалі, все.
Сир.
Угу.
Добре, сир. Ну. М.
М-м, кава відчувається одразу. М-м, на запах. Слухайте, як ви це робите? Дуже цікаво.
Юра, ідеально так. Ідеально підходить до цього сиру саме а, наливка типу Baileys, Sheridan's або просто якась така кавова, так?
Каролайнс. Угу.
Наливка.
Крем, віскі крем лікер. Мені дуже сподобався сир і дуже сподобалось під цю наливочку.
І, до речі, я ще думаю, що його було б не зле до кави брати. Тобто, щоб е, ти пив каву саме з таким сирочком і ще запивав лікером. Мені ще каву.
А мені здається, що воно ще з білим вином буде, напевно, просто фантастично. Ти знаєш?
Е, так, коров'ячі сири взагалі гарно смакують під ігристі вина, під білі вина, тому так, воно би дуже добре
Угу. Я вгадав.
На Новий рік, от Новий рік з ігристим, ви будете зустрічати.
смакувало.
Дуже має бути дуже смачно.
Ідеально.
Просто ідеально.
До речі, у нас можна замовити подаруночки до Нового року, подарункові коробочки з сиром, е, е, різні варіанти коробок і різні варіанти сирів на вибір клієнта.
Дуже цікаво.
Скористаємось. Їдемо далі.
Е, і козиний сир, е, і коров'ячий, і козиний у нас молоді сири.
Угу.
Термін витримки від тридцяти до дев'яноста днів.
Угу. Тобто це до трьох місяців.
Е, так, тому вони такі ніжні.
Ось чому він такий ніжний, так?
В зв'язку з тим, що е, сніжинка – це козиний сир, його краще пробувати із міцнішими наливочками.
Це є сніжинка, так?
Так.
Сніжинка, тому що це, мабуть, що з них най-най-найбіліший сир.
Або це кізонька, яку звали Сніжинка, бо вона дуже біленька, там дуже багато біленьких кізочок, яка давала це молочко на це, на цей сир.
На цей сир.
З чим рекомендуєте пробувати ці сири?
Е, наливочки поміцніше, е, ожина, калина.
Калина.
Ожина калина. Давай я калину.
Чудово.
Андрій, ти бери калину.
Калина.
Поїхали.
Калина, дивіться, ми зразу з навчальною метою. Тобто, якщо у вас навіть вдома немає ожини або калини, майте на увазі, що попередній сир варто вживати з якимось слабшим лікером.
Ви ж не подумайте, що не
Ну а цю вже з самогоночкою від Владзя от тільки так зайде.
солодким. Ну, давай скуштуємо.
М? Так. А це навпаки треба було, так?
М-м, божественно. Ви знаєте, він відкривається. М.
Ага.
Однозначно треба спочатку наливочки трішечки, і потім цей сир смак і аромат відкривається просто.
Або червоного вина. Підозрюю, що.
Або...
Взагалі, до вина це ідеальний варіант.
Ну так.
Але козині сири краще смакують червоними винами.
Угу.
Е, або з наливками, так.
Або з наливочками. Я би казав, все-таки наливки.
Червоне вино. Друзі, напишіть нам в коментарях, з чим любите поєднувати козячі та коров'ячі сири. З червоним вином, з білим вином, з ігристим або з самогоном від Владзя.
І наливками.
І наливками.
Е, І крім наших новиночок зимових, е, є сири, які ми виготовляємо постійно, на постійній основі. Е, Це наша улюблена бучацька фонтіна, е, витриманий пармезан, італіко, молодий пармезан, біла лілія, козина гауда і альпіно. Також
Біла лілія – це Юри улюблений. Просто якщо хтось забув, то я нагадую.
Це мій улюблений сир.
е,
Його технологи зробили спеціально, наскільки я не, не помиляюсь, для Лілії, так?
так, названо в честь Лілії
Ось він.
Це біла... Це вона, так?
Олесівни посерединці.
Посерединці.
Я так і знав.
Антон Юра так і знає.
Я так і знав.
Yes.
Те ми викрили.
<laughs>
Ні, я думав, що це він, чесне слово.
Це італіко, це молодий пармезан.
Так я так і подумав.
Добре, біла лілія. Ну, вона вже знайомий, так.
Понюхаємо. М. Дуже смачно.
Дегустуємо вже який раз.
Також дуже смачний альпіно. Він свою назву отримав завдяки своєму білому кольору і структурі, схожої до сніжинок льоду.
Ну, але він довше витримується, так?
Так, ці сири витримуються від, від шести місяців і далі.
Він твердіший набагато. І він набагато твердіший, і він такий. Його можна і натирати навіть.
Можна, так. В нас також можна замовити відразу тертий пармезан.
Угу. Тому, друзі, якщо ви маєте заклад громадського харчування і використовуєте е, в своїх технологічних картах пармезан, то можна одразу купувати ось такий от тертий пармезан, так?
Так.
Ну, такий от.
До речі, це він, це не він.
Він.
Це він. Супер.
Крім того, у нас з'явилася ще одна новинка на нашому підприємстві. Ми почали виготовляти чизкейки.
Угу.
У нас є різні види, і про це детальніше розкаже Лілія Олесівна.
Взагалі, чим корисне козяче молоко? Це максимальна поживність, це є е, наступне молоко після материнського.
Угу.
Відповідно,
Нам розповідала, до речі, Світлана Миколаївна, ми пам'ятаємо.
Якщо не вірите, то мотніть буквально сім хвилин назад.
І подивіться.
і максимально хотілося наблизити цей продукт для дітей, тому що не всі діти можуть чи люблять пити молоко, чи куштувати тверді сири. Відповідно, ми вирішили створити на нашому підприємстві ще одну галузь – це переробка харчових продуктів, кондитерські вироби. На нашому підприємстві ми тепер виготовляємо не тільки сирочки, але печемо максимально смачні і корисні десерти. Це є чизкейк малина пармезан. Взагалі нашому е- асортименті є чизкейк лимонний, снікерс, малина пармезан і солена карамель.
Я їв снікерс в фірмовому магазині «Семеро козенят».
Знову ж таки, можете подивитися на нашому каналі декілька випусків назад.
А також Спартак на козиних вершках. Запрошую до дегустації нашого чизкейка малина пармезан. Тут ніжна сирна текстура поєднується з малиновим компоте і зверху покрито малиновим вершковим кремом.
Ммм.
Ну, хто би сумнівався, що тут малиновим компоте покрито.
Ось як воно. А?
Компоте всередині.
Єдине компоте всередині.
І сирний шар, який проварений з пармезаном, відповідно, він дає цей е, смак.
А, отак подача також з таким натертим пармезаном, так має бути?
Звичайно, сніжинка, сніг.
Тобто, це сніг, це Різдво.
Сніжинка, сніг. Новорічний такий.
М.
М-м.
Юрій, ваші асоціації.
Ну, він дуже відрізняється від мене асоціації новорічні, такі приємні. Відрізняється все ж таки смак чизкейка з коров'ячого молока і з козячого. Він зовсім інакше. Але він, він, він якийсь інший, він якийсь насиченіший, як на мене.
Правда, він якийсь ситніший мені. Я не знаю, як він буде по калорійності. Взагалі калорійніше молоко козяче чи коров'яче
І я можу сказати, що тут є в цьому, ну, взагалі в наших чизкейках мінімально присутньо цукру, тому що саме по собі молоко, воно є солодке.
тут. Угу.
Відповідно, що сир потрібно, з коров'ячого молока потрібно додати цукру, а що з козиного. Тому і перевага в цьому навіть є, тому чому він настільки корисний, не за, не за тільки що рікота козина корисна, але те, що тут використовується, майже не використовується цукру. Ми стараємося вкласти суто натуральні продукти, щоб він був максимально смачний.
І наближений до природи.
Ну, це, що я казав на стрімі, на нашій трансляції з відкриття магазину. Перший раз пробували тоді їх. Мені він максимально щільний, такий цупкий, дуже-дуже насичений. І в мене таке враження, що якщо її з'їсти, то ти не наїсишся. Якщо воно ще низькокалорійне, це взагалі супер.
Так, він ситний є, тому що козине молоко воно
Ну, ясно.
ситне.
А мені оце поєднання, поєднання пармезану, знаєте, пармезан так чується, дійсно дуже смачний, якийсь оригінальний смак. Треба скуштувати обов'язково. От скуштуйте, попробуйте. Вас можна не тільки придбати в фірмовому магазині «Семеро козенят», вас можна ще й замовити, так?
Так, можна замовити. Ми приймаємо замовлення до новорічних свят, до різдвяних свят.
Тобто вам цілий може торт привезти.
У нас можна замовити чизкейки лимонний, снікерс, малина пармезан та Спартак на козиних вершках. Це продається тортик.
Плюс-мінус кілограм, кілограм триста, кілограм двісті. Що це не є якісь максимально там великі торти, це ми гарну упаковочку, як подарунковий варіант.
Як я це бачу? Ем, якщо у вас є друзі, знайомі, родичі, дружина або чоловік, які люблять чизкейки або сирники, я, наприклад, я люблю чизкейки і сирники. Я думаю, що більшість любить. Я навіть не знаю людей, які не люблять, в принципі, сирники. Спробуйте оцей варіант, я думаю, що дуже-дуже багато хто знайде собі до вподоби отакого от, от такого от легенду. Я думаю, такий сирник, такий чизкейк, я хочу саме його називати сирником, не знаю чому. Мабуть, тому що я сирники більше люблю. Можна? Можна.
Ну, можна, то можна так.
Мені він дуже сподобався, я думаю, що своїх фанів він знайде обов'язково. Основне – спробувати, а на ці різдвяні новорічні свята треба пробувати щось нове. Я так вважаю, що саме цей варіант буде вам до вподоби. Про план відкривати магазини ми не питаємо, тому що ми розуміємо, що зараз це доволі важкий період. А про плани нових сирів і нової продукції. Що буде?
Після зими наступає весна, і відповідно ми вже з нашими технологами почали розробляти нові сирочки, які будуть прекрасно підходити під весняний період. Це будуть дуже такі легкі, ароматні, з різними травами, прянощами.
Угу.
Тому чекаємо
На дегустацію. <clears throat> А скажи, будь ласка, ми, я пам'ятаю, були такі сири, які називались «Чотири пори року».
весною. Є чотири сезони.
Чотири сезони, вибачте, чотири пори року.
Це так.
Там входило чотири інгредієнти, і коли його нарізаєш і потім їсиш, то в тебе
Так. Він цікавий тим, що в нього є чотири прослойки: пажитник, прованські трави, оливки та томати.
оливки.
Немає того сиру взагалі, чи просто зараз
Ні,
Ні-ні, він
ми... А,
він є в
є.
ну зараз у нас зимова серія,
наявності.
Просто я пам'ятаю, що він був дуже цікавий, його коли їсиш, то міняються кольори, і реально як, кольори смаку, я маю на увазі, реально як от
так.
Чотири.
відтінки, як сезони просто от року. І м, дуже цікаво, я ще тоді подумав, що дуже цікаво було додати туди усілякі трави, приправи, то це буде весною, я так зрозумів. Так, ви будете готувати таку лінійку, яка буде вже з різними цими.
Ну, вона буде дуже цікава, вона буде також незвична. Відповідно, що буде, що будуть новинки і в сирах, і в чизкейках.
Ну, але бачиш, для мене от саме зимова лінійка, чим вона мені цікава?
Угу.
Ем, це лінійка сирів, яку я би назвав під наливки або під вино. Тобто, знаєш, є сири, які є просто сири, ти їх їсиш, тобі, можливо, там вина не дуже хочеться. От до оцих білих особливо, я би зараз так червоного сухого взяв, що ого. Правда?
Ну, а мені, от, <clears throat> я хотів би сказати, що я, мені все ж таки воно до наливок більше. Я не знаю, можливо, зараз мене заклюють в коментарях, але вони якісь такі, що хочеться міцного алкоголю. Ну як, не, не шістдесят градусів.
Щось давно Владзя не було з тим самогоном, у нас самогон закінчився.
Так, з тим самогоном щось вже півроку як.
Владзьо, якщо ти нас бачиш, будь ласка. А це, Крім наливок, я би ще брав все-таки такий плед, камін, капучино, можливо, або какао.
Так гарно сказав, я би під мишку взяв плед, камін.
Ні, правда, це під саме такий зимовий е, вечір, взагалі ідеально в якійсь, не знаю, Буковель, Яремче, Карпати. От.
А я би це просто, навіщо якісь Карпати? Бучач, Кутківці.
Навіть можна прийти до нас в магазин «Семеро козенят» і також можна взяти собі нарізку сирів, приготу-, замовити ароматну каву чи ароматний натуральний чай.
Запашну ароматну натуральну каву.
Ідеально.
І тихенько собі посидіти і відчути себе десь в альпійських лугах
Ми хочемо вас привітати із зимовими святами, побажати вам найголовніше – перемоги!
Миру!
Добра.
і Божого благословення.
А закінчити нашу програму ми хочемо файною українською колядою. Що будемо співати? Добрий вечір тобі!
Ну, звичайно.
Прекрасно. Ну, давайте. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Добрий вечір тобі,
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.